Христос воскрес! Воістину воскрес! Бажаємо усім доброго здоров'я і святкового настрою. Я, Тетяна Омелянівна, дружина Степана Миколайовича Слободяна, який хворіє і доручив мені прочитати підготовлений ним виступ. Ми, учасники організації агрономічного факультету КІСМу та його працівники, раді привітати ректорат, деканат агрофакультету та студентів з новими здобутками на честь славної річниці КІСМу. У людей створюється думка, що давно створені вузи інколи називають старими. Ми ж вважаємо, що КІСМ – це оновлений вуз. Приходять нові студенти, нові викладачі, і бувші доценти стають професорами. Студенти навчаються за оновленими програмами, оновлюється навчальне обладнання та матеріальна база і її територія. КІСМ оновився і навіть придбав нову назву – Центрально-Український університет. І це надихає. Новий факультет уже стає ближче до землі, завдяки якій живе суспільство. Агрономічний факультет, за яким ми так сумуємо, має можливість увійти до складу інших факультетів та виробників сільськогосподарських машин і стати новими захисниками нашої матінки землі. По-перше, створити такі машини, які б ласкали, а не душили землю, бо сучасні машини, наприклад, трактор, так тисне на землю, що ущільнює її на глибину до 1 метра, і земля стає кам'яною, а спушують її тільки до 30 сантиметрів. При цьому з землі витісняється повітря, а без повітря усе вмирає. Мертва земля не плодоносить, бо у мертвій землі не ростуть корені. Без кореня не утворюється гумус, найважливіша складова родючості землі. Без гумусу не живе мікрофлора, яка формує гумус і вивільняє з органіки мінеральні елементи живлення рослин. Тому для обробітку для ґрунту потрібна легка техніка, а тим більше дрони. Агрономам створювати такі технології, які б мінімалізували негативний тиск на ґрунт. Іншим питанням є використання землі в господарствах. Наприклад, ячмінь вирощується впродовж 3 місяців, після його збирання земля не використовується. Добре, що хоч бур'яни ростуть. Він заміщає в ґрунті органіку. А ще гірше, коли агрономи займаються паром. Потрібно вносити в землю добрива, а не чекати, поки з гумусу виділяться елементи живлення при його розкладанні. Але немає нічого постійного і вічного.
Невловимо змінюється світ і змінюється людство. Люди стають більш освіченими, лагіднішими, культурнішими. Тому ми бажаємо старому, новому, оновленому університетові вагомих здобутків, які стануть основою для заохочення працьовитих студентів та професорів. Закликаємо українців берегти Україну і вірити в її перемогу, так, як вірять у свою батьківщину лелеки й журавлі, що курличуть в небі кожної весняної пори, прилітаючи додому. Вони супроти війни борються за любов до батьківщини навіть тоді, коли ця боротьба несумісна з життям. Віримо у любов та перемогу України завдяки діям наших воїнів. Настане час, і українці повернуться.
Випускники кафедри загального землеробства вітають Центральноукраїнський національний технічний університет з ювілеєм!
Щиро бажаємо процвітання,
невпинного руху вперед
та нових інноваційних звершень.
Нехай кожен день, проведений в університеті,
дарує безліч яскравих емоцій,
приємних знайомств і веселих ідей.
Бажаємо вам світових досягнень, успіху, нових цікавих проєктів і друзів з усіх куточків світу.
Я, Михайленко Володимир, з 2009 по 2012 рік навчався в Центрі заочної та дистанційної освіти за спеціальністю агрономія. Працюю державним фітосанітарним інспектором Управління фітосанітарної безпеки Головного управління Держпродспоживслужби в Кіровоградській області. На даний час призваний на службу до Збройних сил України.
Щиро вітаю Центральноукраїнський національний технічний університет з ювілеєм. Бажаю вам процвітання, розвитку та нових досягнень. Нехай ваші випускники завжди з гордістю несуть звання випускників Центральноукраїнського національного технічного університету. Слава Україні!
Шановні колеги Центральноукраїнського національного технічного університету. Я Овчарук Олег, професор кафедри рослинництва, селекції та насінництва Подільського державного університету. Прийміть найщиріші вітання з нагоди 155-річчя вашого навчального закладу. Понад півтора століття Центральноукраїнський національний технічний університет забезпечує розвиток кадрового, наукового, освітнього та культурного потенціалу, а також підготовку фахівців для підприємств аграрної галузі, транспорту, будівництва, електропостачання, фінансово-банківських установ та приватних фірм. Наше знайомство відбулось завдяки співпраці з кафедрою загального землеробства агротехнічного факультету та її завідувача професора Миколи Івановича Мостіпана. З колективом кафедри склались дружні відносини та наукова співпраця. Спільно були проведені конференції загальноукраїнського та міжнародного рівня. Хочу побажати вам і вашому колективу бадьорості духу, міцного здоров'я, злагоди та досягнення поставлених цілей. А найактуальнішим, що є на сьогодні, це миру для українського народу. Слава Україні!
Доброго дня, шановні земляки, викладачі, студенти та майбутні абітурієнти Центральноукраїнського національного технічного університету. Мене звати Грабовський Микола Борисович, я доктор сільськогосподарських наук, професор, випускник 1999 року, тоді ще Кіровоградського державного технічного університету. На сьогоднішній день я працюю на посаді професора кафедри технологій у рослинництві та захисту рослин Білоцерківського національного аграрного університету. В цей святковий день я хотів би привітати всіх з ювілеєм Центральноукраїнського національного технічного університету. Хочу побажати, щоб з його стін ще вийшло багато чудових та талановитих фахівців своєї справи, щоб у викладачів завжди була можливість повної самореалізації, а студенти мали змогу отримати необхідні знання та накопичити досвід практичної підготовки. Також бажаю всім цілеспрямованості та наполегливості, високих цілей та світлих надій, перемог та удачі, великих досягнень під мирним небом України. Ще раз всіх Колег, студентів, викладачів з ювілеєм. Всім всього самого найкращого.
Вельмишановні колеги, щиро вітаю колектив кафедри загального землеробства Центральноукраїнського національного технічного університету з нагоди ювілею. Цей визначний день є свідченням багаторічної плідної праці, високого професіоналізму, відданості справі та вагомого внеску у розвиток аграрної науки і освіти. Ваша кафедра по праву заслуговує на повагу та визнання, адже ви не лише зберігаєте наукові традиції, а й формуєте нове покоління фахівців, здатних відповідати на виклики сучасності. Бажаю вам невичерпної енергії, нових наукових досягнень, злагоди в колективі та подальших успіхів у реалізації всіх задумів. Нехай кожен наступний рік приносить ще більше здобутків, а ваша праця надихає і дарує задоволення. З повагою та найкращими побажаннями, доцент кафедри екології Харківського національного автомобільно-дорожнього університету Панкова Оксана Володимирівна.
Щиро дякую університету та нашій улюбленій кафедрі загального землеробства за неоціненний вклад у моє становлення як фахівця. Хочу подякувати викладачам за їхню мудрість, за можливість навчатися, розвиватися та відкривати перед собою нові горизонти.
Моє ім'я Михайлова Дар'я. Я завершила навчання за освітньо-професійною програмою «Агрономія» у 2024 році та отримала кваліфікацію магістра з агрономії. Зараз я працюю викладачем спеціальних дисциплін у Кропивницькому аграрному фаховому коледжі, де вже півтора року маю змогу передавати знання та досвід молодому поколінню. Сьогодні я хочу висловити свою глибоку та щиру вдячність кафедрі загального землеробства за ті безцінні роки, проведені в стінах нашого університету. Завдяки вашій відданості своїй справі та високому професіоналізму ви заклали фундамент моєї професійної кар'єри та дали мені не лише теоретичні знання, а й практичні навички, які я щодня використовую у своїй викладацькій діяльності. Дякую всім викладачам кафедри за ваше терпіння, за вашу вимогливість, яка спонукала нас до постійного розвитку, за ваш ентузіазм та любов до агрономічних наук, яку ви змогли передати нам.
Здається, що то було так давно, коли в руках тримаю цей альбом. Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все. За гроші не купити тільки час, він всіх нас методично поділив. Когось він опустив, когось підняв, а є на кого взагалі забив. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкаже. І справжнім друзям не забудь подзвони.
Бо добре чи зле з тобою завжди вони. Холодне пиво і сухе вино робили нас щасливими людьми. І ніби чудо польське радіо нам відкривало цей незнаний світ. Ми жили всі так, ніби то був сон, і можна бути вічно молодим. А залишився тільки цей альбом, а мрії розлетілися, як дим. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Ми грали примітивну музику, так чесно, що пробила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Годинник вперто роки рахував, і кожен так як вмів, так і зробив. І тільки у альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді, як сьогодні будем, як зараз. Старі фотографії на стіл розклади.